Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, людина економічна, де ми говоримо про власне основні економічні знання, які ми вважаємо потрібно знати всім, тому що нам ще економіку відбудовувати після нашої перемоги, а бажано ще й до того. От, і ми своїм авторським колективом певні, що ми ще почуємо, що таке українське економічне диво. Останнім часом ми обговорюємо досвід успішних економічних реформ різних країн. Говорили про Польщу, країни Балтики, Грузію, Туреччину, Сінгапур. Ну, оскільки от минулого разу ми зупинились на Сінгапурі, то вирішили далеко не ходити і пройтись по азійських економічних тиграх. Сьогодні будемо говорити про країну, яка в чомусь схожа, в чомусь не схожа на нас. От мені цікаво, чи знайдемо ми щось те, що нам може бути корисним. Про Південну Корею. Нагадаю, Південна Корея приблизно десь за територією в 6 разів менша, ніж Україна. Зате населення у неї дещо більше і серйозно більше, 51,5 мільйонів. Ну, якщо рахувати, що українців 40 мільйонів, ми насправді не знаємо поки що скільки нас, але то виходить, що Корея, при тому, що територія в 6 разів менше, населення набагато більше. При тому, що дуже важливо, Корея не має жодних корисних ресурсів. От у них немає нічого взагалі. І навіть їхні ґрунти, вони дуже бідні. І от як в таких умовах відбулось те, що ми називаємо дивом на річці Ханган, тобто корейським економічним дивом. Про це ми будемо говорити з кандидатом економічних наук, президентом Асоціації Дніпровський банківський союз паном Володимиром Косюгою. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Володимире, ну от якщо починати, очевидно, що наші події почнемо після тієї самої Корейської війни, дуже кривавої, дуже жорстокої. Корея вийшла з... Якщо ми говорили, що Сінгапур починав з нуля, власне, з усіх ресурсів у них була тільки британська військова база, <laughs> все. А в Корея, очевидно, що почала взагалі з якихось мінусів, тому що двічі фронт пройшовся по всій країні, країна виявилася розділеною навпіл, причому Південна Корея була ще у гіршому економічному стані, ніж Північна, тому що Північна – це такий індустріальний регіон, а от Південна починала, от з чого вони починали, от, чи можемо ми визначити якусь точку, з якої почався те, що ми називаємо дивом на річці Ханган?
Ну, давайте скажемо справедливості ради, що початкові стартові капітали, якщо ми будемо брати за точку відліку десь якраз закінчення Другої світової війни, то все ж таки Корея була більш кращому стані, чим навіть Сінгапур. Тому що, по-перше, дійсно, вони були дуже бідні, але це була колонія там Англії, потім Японії, потім Штати туди домішалися. Але питання в тому, що якраз потужна на той час економіка Японії розглядала якраз Корею як свій промисловий хаб. Тобто вони завжди працювали над тим, щоб туди перевести виробництво. І ви вірно сказали, що Північна Корея була більш розвита, тому що там Японія якраз розвивала індустріальні парки і індустріальне виробництво. Але якщо казати про те, в якому стані, скажімо, першу половину попереднього сторіччя закінчила Корея, то дійсно це була розруха, і десь якраз з першої п'ятирічки, якраз з правління Пак Чон Хі, можна сказати, що починається якраз те, що ми на сьогодні називаємо дивом, але це зовсім не те диво, яке ми бачили в Сінгапурі, а більш схоже, скажімо, на те, що зараз відбувається у Турції. Бо це дійсно була автократія, бо це дійсно було таке помість капіталізму з соціалізмом. І дійсно перші, скажімо, років, мабуть, 20, це була така жорстка там, державна регуляція з додаванням таких якихось капіталістичних інструментів, але лише для того, щоб залучити до країни закордонні інвестиції. Більше того, їм трохи впало коштів, по-перше, по репараціям від Японії, там досить немала сума була. А по-друге, коли почалася В'єтнамська війна, то Штати теж близько 150 мільйонів доларів, а на сучасні гроші це більше, ніж 1,5 мільярди, грошей дали інвестиції за долучення військової бази і долучення військових якраз Кореї. Тому гроші в них були, в них ресурсів, так що зовсім не було, був у них один найбільший ресурс, і на той час корейців було, мабуть, стільки, скільки в Україні зараз враховується, десь близько 40 мільйонів. І це були людський ресурс. Це була дуже дешева робоча сила, тому що на там 55 на 60 роки ВВП на душу населення було $48. Щоб зрозуміло бути, це там в рази менше, ніж на сьогодні. В Україні так бідно ми ніяк ніколи не жили. От, і щоб для порівняння, на сьогодні це 40 тисяч. Зрозуміло, що це, ну, тобто в 1000 разів за десь якихось там 70 років економіка зросла. Але вона зросла не з того часу, вона почала зростати загалом пізніше, тоді, коли якраз ця автократична система управління стала на ліберальні рейки. Але саме будування заснов, будування фундаменту для такого якраз того скачка азійського тигру, вона відбувалася якраз в період з 65-го по десь 80-й, 85-й роки, коли ми почали вже чути такі назви, як LG, тоді була Gold Star, якщо ви пам'ятаєте. О, тоді ми почули там військовий переворот, там же ж було вбивство президента, спочатку було замах, коли вбили його дружину, а після того сам був пан Чон Хі був вбитий. А от я не знаю, як ви пам'ятаєте, я пам'ятаю Чон Духван, я пам'ятаю.
Південно-корейський диктатор Чон Духван. Ця фраза не злізала з радянського телебачення.
Так, але він настільки був диктатором, що
Передав владу.
да, він владу втратив якраз на фоні Майдану.
Да.
То
О, пане Володимире, а можна я кілька слів, тому що біографія політичних лідерів – це якби моя фішка. Давайте я трошки розкажу про пан Чон Хі, щоб зрозуміли, що це таке. Я, по-перше, не розумію, як людина, котра стільки наураганила, вона залишилась національним героєм. Хоча він дійсно, як і Лі Кван Ю в Сінгапурі, є автором південно-корейського економічного дива. Але, по-перше, він військовий генерал. Взагалі він військову кар'єру розпочинав, коли Корея була окупована Японією, тобто він колаборант. Після Другої воював з американцями. Після Другої світової він вступив до лав комуністичної партії. І якби його не арештували, то він, очевидно, був би ще й на боці Північної Кореї в подальшій війні. Але його арештували, приговорили до смерті, але за нього попросили корейські і, що дивно, американські військові. Особисто президент його помилував. Він тут же здав усю комуністичну агентуру, включаючи рідного брата, сам вступив до військової розвідки і вже сам почав полювати на комуняк. Дуже став генералом уже під час Корейської війни, навчався в Штатах, проявив себе як видатний логіст, став одним з політичних лідерів в 61-му році, скинув ну не скільки президента, а скільки прем'єра, сам очолив Ну, спочатку тимчасовий уряд, потім його обрали президентом. Обрали президентом вдруге. Він клявся, що не стане президентом втретє, тому що і Конституцію це заборонено. Але змінили Конституцію, він став президентом втретє. Потім ще раз змінили Конституцію, скасували загальне голосування і лише колегія виборців обирала президента. На початках він намагався боротися з корупцією, нічого не вийшло. І навіть вийшло так, що до свого ближчого оточення всі розслідування вивели. Він зрозумів, що якщо продовжить боротися, то в Кореї просто не буде політики. Він сказав: Бог біс із нею з корупцією, давайте будувати економіку. І в той час в Кореї все в порядку і з економікою, і з корупцією. На нього двічі, да, був замах з боку Північної Кореї. Спочатку там північно-корейський спецназ, загін 124 прорвався, їх усіх перебили майже. Потім в нього стріляли, але так сталося, що вбили дружину і поранили доньку. А в 79-му році його вбив директор Південно-Корейського центрального бюро розслідувань. Ну, це РУ на кшталт американського, причому це не завершилось нічим, дуже дивне вбивство. Але диктаторський режим у Кореї продовжився, той самий Чон Духван, який, в принципі, демократичним шляхом, хоча не там студентські були заворушення постійно супроводжували, і вже самого пан Чокі постійно звинувачували у диктаторстві. Але потім прийшов на цій хвилі Ро Де У, перший південно-корейський вже демократичний президент, пішли процеси демократизації, навіть одному з південно-корейських президентів Нобелівську премію миру за це дали. А потім в 12-му році президенткою Кореї стала донька нашого Пак Чон Хі, котра була поранена от тоді ще під час замаху, її звали Пак Кин Ха. Вона прославилася тим, по-перше, все це закінчилось імпічментом. Вона оточила себе екстрасенсами, тарологами, гадалками, якимись шаманами, сектантами. Сама вступила в секту, її звинуватили в корупції і в державній зраді, тому що вона цій братії зливала всі державні секрети і керувалась лише тим, що вони їй порадять, виходячи з того, що там якогось, що говорить ретроградний Меркурій. От, і в результаті її запроторили на тюрячку на 20 років, але в 21-му її все ж таки помилували, очевидно, з огляду на заслуги її батька. Вибачте, але я вирішив, що мені здається, що це наші глядачі мали знати. Але головне, от чому я вас хотів запитати. Дивіться, виходить, ми ще будемо говорити про інших азійських тигрів, але виходячи з досвіду Сінгапура і тепер Південної Кореї, виходить, що початок успішних реформ, і тут і Туреччину можна згадати, він все одно базується на автократичному, якщо не диктаторському режимі. От це не наші методи, мені здається.
Ну, вибачте, якщо ми візьмемо за приклад, чи візьмемо того ж самого пан Чохі, то він почав з п'ятирічок, так, чи п'ятилетки наші знамениті. От, і перші дві п'ятирічки були, знаєте, що вони будували? Дороги.
Ага.
Вони будували дороги. Він був у Німеччині, йому дуже подобалися автобани. Він вивчав якраз досвід Гітлера, якраз він виходив з кризи 33-35 років. І він тоді зрозумів, що для того, щоб некваліфіковане населення долучити до робіт і дати можливість їм заробляти і провести індустріалізацію, він перші два п'ятиріччя він будував ті дороги саме, як це велике будівництво, вибачте. От. Далі, друге, там третя п'ятирічка, вона була вже більше орієнтована на сталебудування, тобто йшла максимальна індустріалізація. За цей час було дуже багато населення, було переміщення в міста, тобто була максимальна урбанізація. І сільське господарство тоді втратило настільки свою міць, що досі Південна Корея купує рис. Розумієте, у них на сьогодні навіть сільське господарство настільки слабке, що воно не в змозі прокормити самих себе. От. І оці питання, я не знаю, чи можливо їх вирішувати, скажімо, демократичними такими якимось інструментами так швидко. Тому що дійсно вони тоді приїжджали до міст, тому що в селі не було роботи, вони жили в бараках. І, вибачте, це дуже-дуже схоже на ті ж самі, не знаю, там, гулаги, які працювали під час Сталіна. І саме в той час, десь 50-60-ті роки, таким же чином відновлювалася радянська індустріалізація Радянського Союзу. І вони тоді з одного боку відбудовували той базис, на якому вже строїлася економіка, будувалася. З іншого боку, те, що не відбулося в Україні, те, що на сьогодні не відбувається майже ніде, це освіта. Вони прийшли до того, що вони можуть продавати тільки товари з великою надбавкою. Вони орієнтувалися на експорт, тому що бідне населення Кореї, воно не могло фізично не могло запустити ринок споживчий, не було можливості стартувати якраз за рахунок внутрішнього споживання, тому що всі були бідні, як церковні миші. І тому було необхідно найбільше залучити коштів шляхом експортного орієнтування. Для того був прийнятий закон про зовнішні інвестиції, був такий оснований Рада економічного зростання, яка це було державне регулювання. З одного боку, закон повністю забезпечував, давав гарантії держави за всі інвестиції, які заходили в країну.
По-друге, був захист всіх, скажімо, сумісних підприємств. Там не було, скажімо, такого, що тільки заходили компанії, іноземні компанії і все. Завжди було сумісні, там повинні бути корейці. Воно було 50 на 50. І оця друга частина, яка була корейська, вона дозволяла керувати, куди необхідні були інвестиції. І цим займалася якраз Рада економічного розвитку. І згадайте, це мені дуже нагадало цих нянь наших. Це ж теж звідкіля було позичено, бачите? Але там воно спрацювало. Тому що далі пішла ситуація, і корупція тоді була колосальна. Я скажу таку реч, що навіть Україна навіть на сьогодні, ще в гірші часи, не дотягує до корупції тої, яка була під час Пак Чон Хі чи Чон Духвана. Бо корупція стала такого масштабу, що у них не ФП... Ми зупинилися на рівні ФПГ. Тобто наші корупціонери створювали фінансово-промишлені групи, і у нас з'явилися олігархи. От, і ми на цьому зупинилися, і ми знаємо всі наші ФПГ, ми знаємо всіх наших олігархів, але в Кореї це перелилося, вилилося в такий в чеболі, таке слово у них чеболі, де керування було сімейне, тобто це були клани, засновані якраз на крові, на сімейному. Якщо ми подивимося ці Самсунги, там, всі наші там Kia і проче, проче, всі великі підприємства, великі корпорації, вони належать родинам. І таким чином держава зробила двохрівневе управління. Тобто нащо тобі домовлятися з радою директорів, де там їх 10, які різні. Якщо тобі достатньо домовитися з одною людиною, яка є власником всього бізнесу і всі від нього залежать. А ця власність передається за фамілію від батька до сина. Але частина керування державою, вона на той час завжди залишалася. І це дозволяло, з одного боку, розвивати саме ті напрями розвитку, які вважалися за необхідні. А ми ще раз згадаємо, що полезних копалин не було. Не було що продавати. Сировиною торгувати не могли, бо її не було зовсім. От, і тоді розвивалися якраз ті технології, які були перспективними. І всі гроші, які могли долучити і залучити в економіку, вони йшли на закупівлю станків, вони йшли на закупівлю технологій і будувалися сучасні заводи, автомобільні заводи, електроніка, все інше. Там напівпроводники, все, що було найбільше перспективним і найбільше запитуваним, це купувалося і цим займалася держава.
Що для нас диво, тому що у нас здобули зерно за кордон, там добули руду, ну максимум, що чавун виплавили, чавун за кордон, а машину назад везли. А вони завозили якраз чавун в слябах, переробляли, робили автомобілі, і ці автомобілі на сьогодні у нас котуються на рівні європейських марок. Тому що ми знаємо, що на сьогодні там при виборі середнього класу авто чи позашляховика, ми зрозуміємо, що якщо буде корейський дешевше на 5 чи на 7 тисяч дешевше, ніж, скажімо, той же Мерседес, то багато хто вибере якраз Kia той же. От. І це сталося до того, що дійсно, і все це на фоні корупції, все це на фоні зв'язків, і все це на фоні того, що коли прийшов Чон Ду Хван, він дійсно став таким же самим, скажімо, таким же самим корупціонером, як його попередник пан Чон Хі, але чоболі зрозуміли, що їм нема необхідності працювати на одного президента. Тобто це ми бачимо на сьогодні Корею як першу корпоративну президентську державу. Тобто на сьогодні корпорації, вони настільки важковаговики, що вони не залежать на сьогодні від бажань економічного блоку країни, а вони створюють самі ринки. Бо це вже глобальна економіка. І на сьогодні там, ну, я навіть собі не уявляю, якщо на сьогодні якийсь там міністр економіки прийде, допустим, на умовний Siemens і скаже: хлопці, а давайте будемо випускати, не знаю, там, повітряні кулі. От. Ну, я думаю, що він не доїде до свого кабінету, як він його позбавиться. Тому що доцільність економічна на сьогодні в Північній Кореї, вона стала на голову вище, ніж політична. А вже коли люди стали розуміти, що від цих всіх дій залежить їх умовна економічна складова, ну, вибачте, вони входять в 15-ку найбільш економічно розвитких країн. А щодо якості освіти, ну, мабуть, ну, я не знаю, найкраща чи ні, але це одна з найкращих в світі освіт. Тому що вони розуміють, що якщо ти не розвиваєшся, яка б в тебе не була економічна база, якщо в тебе не буде грамотних інженерів, якщо в тебе не буде грамотних технологів, юристів, і якщо вони не будуть збирати найкращі взірці з всього світу, то ти так і будеш випускати, не знаю, там, «Ладу восьмерку» чи тройку, як в нас 40 років випускалася на автозазі в Радянському Союзі, на автовазі.
І ситуація в тому, що вони свою економіку будують від освіти, від того, що вони займаються якраз індустріалізацією і тим, що треба вкладати гроші в майбутнє. Те, що в Україні не було за 30 років ні разу, я такого не зустрічав. На сьогодні у нас освітяни – це найбільш забиті і найбільш, скажімо, дотовані і економічно неблагодатні слої населення. Але це треба бути навпаки, бо вони виховують тих, хто буде заробляти в майбутньому. І для того, щоб Україна наблизилася до, скажімо, до того стану, в якому знаходиться на сьогодні Південна Корея чи Північна, <laughs> да, ми на сьогодні якраз стоїмо на роздорожжі. От ми після перемоги можемо стати або туди, або сюди. От, бо якщо ми не будемо вибирати правильні механізми, правильні шляхи, то ми можемо якраз перетворитися не на те, про що сьогодні балакаємо.
А, до речі, я вас хотів запитати, от ми коли оглядали попередні досвіди попередніх країн, ну, мені здається, про Туреччину ми говорили в цьому контексті. Я про що? Про надзвичайну працездатність самих корейців. По-перше, коли почались реформи Пак Чон Хі, там про якусь соціалку взагалі не йшлося, не було пенсії в країни. Там щось понад 80 годин, мені здається, робочий тиждень. Він зараз у них 50 з чимось годин, там один єдиний вихідний вони знають, і, в принципі, їх це все влаштовує, там відпустки теж чи немає, чи зовсім коротесенькі. От, чи можемо ми говорити, що це феномен, який не мають інші країни, і який в тому числі вплинув на успішність оцих от економічних реформ?
Ну, дивіться, все має свою ціну. Ви знаєте, що в Сеулі є такий міст з крутящимися перилами.
Я зрозумів, про що ви.
Знаєте, так? Так. Тому, дивіться, все це має свою ціну, свій цінник, тому що така система навантаження, така працездатність, вона викладається в те, що соціальна складова і нація нездорова. Вона перехворює, тому що людина, яка не вміє відпочивати і не має можливості того робити, вона дійсно дуже швидко вигоряє, і по рівню там самогубств дійсно на сьогодні Південна Корея, вона в лідерах. І якраз тому, що в цих лідерах є всі азійські наші тигри, вони всі в лідерах самогубств, тому що це викладається те, що людина не ладна працювати в такому режимі. Тому дійсно вони з нашого боку працездатні, але, вибачте, а хіба на сьогодні людина живе для того, щоб працювати?
Воно навпаки, вона працює, щоб жити. І якщо ти навіть маєш там 40 тисяч доларів ВВП на душу населення, але це населення не ладне на сьогодні ці гроші потратити на те, щоб отримати задоволення, там, виховати, присвятити час там своїм дітям або з'їздити там в якийсь на курорт відпочити, то, вибачте, <laughs> на що воно надо таке? Тому тут перегиби на місцях. Але Україна, вона все ж таки знаходиться в іншому, скажімо, в іншій ситуації, тому що у нас є чим підтримати це економічне зростання, тому що те, що змушені корейці купувати, ми маємо у себе під ногами. Починаючи від газу, нафти, металів, руди, там, глиноземів, цвітних металів, все інше, те, що нам не треба купувати. Тому нам, може, і не треба такої, вибачте, героїзму і там партизанщини для того, щоб був у нас 12-часовий робочий день. Нам достатньо нормально працювати в той час, що відведений, щоб ми могли і відпрацювати, і відпочивати, і ще й дітей зробити і виховати.
Дякую вам, пане Володимире, і за цю розмову, і за особистий приклад, який ви даєте в сенсі збільшення нашого населення. Вітаю вас, до речі. От, щиро. От, дякую вам. Нас ще чекають Гонконг, Тайвань. І якщо далеко не ходити, то Японія. Там теж все дуже цікаво. Ну і в тому числі досвід цікавий для нас. Ми обов'язково ним скористаємо. Нам не треба чекати перемоги, нам це вже потрібно робити. В тому числі будувати дороги. Дякую, пане Володимире. Обов'язково побачимо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую вам, шановні, що були з нами. Дивіться, досвід будь-який, він завжди цінний. Цінний в тому числі, що нам є над чим порозмислити. От з того, що ми сьогодні говорили про Південну Корею, і я вдячний пану Володимиру за те, що він підкреслив це наприкінці, не все нам знадобиться, але те, що має відбутись поштовх, те, що ми самі маємо докластись до нашого майбутнього економічного успіху, а те, що українське економічне диво відбудеться, ну це історія до того йде, нам просто треба скористатись цим шансом. От тому потрібно знати досвід інших, з чим ми вам і намагаємось, нам усім намагаємось допомогти. Дякую, обов'язково побачимось. Слава Україні!